Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на каналі. Я в магазині Копійочка. Акція діє до 1 грудня. Всім приємного перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Каша гречана, файна смакота зі свининою 525 грамів 60 гривень. Каша перлова зі свининою 55 гривень. Кава Якобс Голд розчинна 100 грамів у банці, ціна 130 гривень. Шоколад молочний Міленіум 85 грамів в упаковці 40 гривень. Напій соковий Мальдівія, мандарин апельсин 1 літр, всього за 29,90, хороша ціна. Приправка італійська для картоплі з пармезаном і часником 25 грамів, ціна 23 гривні. Приправа американська з беконом до картоплі теж 23 гривні. По 10 гривень коштує шампунь в асортименті об'ємом 25 мл. Зручно брати в подорож. Варіанти сила та об'єм, яскравий колір, догляд та зволоження. За 40 гривень можна придбати підводку фломастер для очей зі штампом. Знижка 50%. Ножниці пінцет для брів 12 гривень. Пензлик для пудри та основи одна штука в упаковці 80 гривень. 18 гривень коштує пензлик для брів, 2 штуки в упаковці. Тональний крем Лірін, матуючий відтінок карамель 30 мл, ціна 150 гривень. Мінеральна пудра для обличчя, теж фірма Лірін, 40% знижка. Другий номер натуральний, третій беж, ціна 150 гривень. По 70 гривень всі помади в різних відтінках, матові. Непоганий колір. Хто брав, напишіть, як вам якість. Туш для вій плюс підводка 2 в 1, ціна 50 гривень. Зручний варіант для швидкого макіяжу. Туалетна вода жіноча 100 мл, ціна 120 гривень. Аромати різні, серед них є квіткові варіанти, цитрусові. Міцелярна вода Simple King 400 мл. Склад доволі непоганий, ціна 119 гривень. Гель для вмивання зволожуючий 150 мл, теж 119 гривень.
Тонік для обличчя заспокійливий 200 мл 123 гривні. Скраб для обличчя вирівнюючий 75 мл 95 гривень. Крем для тіла Нівея. Інтенсивний зволожуючий об'єм 75 мл 65 гривень. Крем для тіла Нівея 100 мл коштує 80 гривень. Об'єм 200 мл 103 гривні. Хороший варіант для інтенсивного зволоження шкіри. Ватні палички Белла Котон 160 штук у пачці 29 гривень. Рута хустинки паперові носові 150 штук в упаковці 25 гривень. Тарілка скляна керамічна 19 см діаметр Kitchen Pro білого кольору 45 гривень. Шапка в різних кольорах: чорна, бежева, червона 100 гривень. Доволі теплі. Серветки універсальні Baby Zaya 150 штук зі знижкою 30% 33 гривні. Папір туалетний двошаровий Green Lawn 4 штуки 38 гривень з ароматом манго. 80 гривень коштує рушники паперові двошарові, мозаїка. Жіноча сумочка через плече з металевим декором чорного кольору. Розміри 19 на 15 см зі знижкою 53%. Всього за 70 гривень. Всередині одне відділення. Непоганий варіант. Акція на фарбу для волосся. Торгова марка Авена по 55 гривень в асортименті. Фарба від Палет по 88 гривень. Тонуючий бальзам без аміаку Forte Vita для світлого волосся 150 мл 50 гривень. Є варіант ще капучино, ціна в них однакова. Крем мило Bio Gold тверде косметичне 40 гривень за 140 грамів. Мило рідке Натуреле, антибактеріальне, тропічний банан, молоко з медом 330 мл 28 гривень. Масажер для тіла коштує 30 гривень. Є різні кольори. Мочалка рукавичка з вирядком коштує 40 гривень. Акція ополіскувач для рота Family Doctor 700 мл, доволі великий об'єм, 66 гривень.
Зубна щітка Просто Дент в різних кольорах. Ціна 10 гривень. Корм для котів Фелікс з різними смаками 85 грамів в упаковці, майже 14 гривень за штуку. Віскас трохи дорожчі, майже 15 гривень за 85 грамів, смаки в асортименті. Гель для прання універсальний для автоматичного та ручного прання 40 гривень за 1 літр. 180 гривень коштує гель для прання Savex Color 945 мл. Акція на засіб для унітазу Бреф. Квіткова свіжість та евкаліпт 55 гривень за штуку. Упаковка з 3 штук коштує 150 гривень. Засіб для миття акрилових ванн і душових кабін 500 грамів коштує 80 гривень. Хороша знижка на засіб для посуду Сарма. Лимон та сода ефект 500 мл всього за 30 гривень. Новинка шампунь Naturel Collection з екстрактом бамбука, орхідеї та бавовни 500 мл коштує 60 гривень. Мило рідке від торгової марки Маква, оливкове, антибактеріальне та мигдальне 500 мл коштує 26 гривень. Кисневий відбілювач 1 кг 120 гривень для кольорових тканин. Кондиціонер для білизни Ленор 850 мл в асортименті 98 гривень. Обігрівач 400 Вт коштує 320 гривень. Туалетний папір трьохшаровий Зева Делюкс 12 штук в упаковці 215 гривень. Непогана знижка. Годинник яблуко 11 на 11 см, ціна 65 гривень, 50% знижка. Щипці кухонні Kitchen Pro, нержавіюча сталь. Ціна 49 гривень. Серветки Натурела символ року мікс трьохшаровий 18 штук в упаковці 18 гривень. Прокладки в асортименті Натурела 45 гривень. 18 штук в упаковці, 12 штук в упаковці, всі по одній ціні. 65 гривень коштують щоденні прокладки Натурела 36 штук. Капсули для прання Персіл 26 штук, 400 гривень. Гель для прання Персіл 1 літр 300 гривень. Акція до 24 листопада. Батончик бісквітний брауні 35 грамів 9 гривень. Чай, чайна родина 20 пакетів в асортименті. Лимон, малина, чорний чай та з бергамотом по 17 гривень. Ціни досить доступні.
125 гривень коштує шампунь Pantene 400 мл в асортименті. 25% знижка. Стакан скляний прозорий 285 мл в асортименті з різними дизайнами ромбики, хвилі по 20 гривень. Контейнер для продуктів квадратний 800 мл з кришкою 19 гривень. Серветки вологопоглинаючі, хата багата 4 штуки плюс 1 в подарунок 28 гривень. 17 гривень коштує мило господарське 200 грамів. Засіб для унітазу Кауфен. Туалетний блок 45 грамів 33 гривні в асортименті. Пральний порошок Зося 23 гривні за 400 грамів. 35% знижка на труси чоловічі по 50 гривень в асортименті. 55 гривень коштують колготи жіночі 100 ден у чорному кольорі. Набір з 5 вилок та ложок з золотими елементами 100 гривень за один набір. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, що інформація була корисною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях. До нових зустрічей!